Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, скажіть, чи є перешкоди на дорогах на любов? Яка істинна причина самотності у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чи є перешкоди на любов? Є, е, намагається хтось поставити програми такі от ворота, щоб одверталися люди від вас. Одверталися люди. Це робить жінка, вона далеко знаходиться, щоб навіть якщо ви у відносинах, між вами не було зв'язку, отворот ставлять, але е, стоїть захист і не працює. Стоїть захист і не працює цей отворот. І що вийшло? Чоловіка можуть одвертати від дітей своїх, щоб не було, щоб не піклувався, щоб, ну, основне це, щоб гроші на дітей не давали, не давав, не піклувався. Може, раніше ще й на блуд ставилась програма. Більше магію роблять, щоб фінанси не забезпечували вам, не допомагали.
А, і е, є програма на алкоголізм, але е, ви її перемогли дуже вдало. Зараз я зніму отвороти. У вас іде Верховний суд. Заперечую весь негатив, знімаю всі порчені програми, убираю, анулірую. Угу. Хтось полює на ресурс чоловіка. Нічого не їжте, не пийте чуже. Скажіть, допоможіть. Тут ще програму ставили, намагалися поставити на зайву вагу, на те, щоб випало волосся, була пошкоджена шкіра, чоловіки могли теж бути набряки, зайва вага, чоловікам теж робили програми такі на уродство. Заперечу повністю. Весь негатив знімається. Прошу допомоги. Розсорка. Це робить родич. Ну, може, друг дитинства. Угу. Блокую фінанси теж. Заперечу повністю весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну знімаю. Всі краденькі стяги, блоки, отвороти знімаються. І через ці програми може на роботі бути погана, ну, прибутки можуть зменшуватись. Прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям відкрити всі шляхи і дороги на любов, на відносини. Знімаю блоки, блокировки, розсорки. Порчі на уродство знімаю. Порчі на бідність знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на стабільні прибутки. Буде так і так я перекриваю. Більше нічого не заважає чоловікові любити своїх дітей, піклуватися за свій рід, за своє продовження рода, нести відповідальність, піклуватися. Знімаю остуду, отворот знімаю, відкриваю шляхи дороги на щасливе кохання, на щасливу долю, чоловічу, жіночу, буде так і так. Дороги легкі, двері відкриті на кохання, буде так і так є.
Так, треба частіше дивитися, дуже часто блокують відносини, і тоді і на фінанси це впливає, і на здоров'я. Бо ставлять, щоб були набряки, зайва вага, і оці всі залежності ще, прив'язки до, до алкоголю, до статевих відносин. І, ну, це виснажує людей, здоров'я виснажується, дуже негативні наслідки. Добре, і є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат, це на любу суму донат. І може допомогти всім, хто дивиться відео, також тому, хто запитав, якщо схожа проблема. Давайте подивимося, чому чоловік такий байдужий до того, хто запитує. Чи є майбутнє у цих, е, е, у цьому шлюбі, того, хто запитує? Чому чоловік такий байдужий? Чи є майбутнє у цьому шлюбі? Того, хто запитує. На блуд зроблено, тут магія. Угу. Ви зак... Вас закрито. Чи в вісім, чи в четвірками, чи в двойками, чи в блоки дуже сильні. Вас закрили. Є майбутнє у цьому шлюбі. А робить жінка, може, ще на ньому приворот поставили. Дуже багато негативу. Все має бути гаразд. У вас дуже високі відносини. Ну, це рівень серця, коли а, дружба дуже сильна. А зараз блок на вашу пристрасть немає. У відносинах має бути, щоб був шлюб, треба, щоб були у вас стосунки статеві. От. І дружб, дружба і відповідальність, щоб люди були відповідальні, дружили і була пристрасть. Ну, це тоді гармонійно все. Тут вам заблочили пристрасть точно, повністю. Немає такої розсорки, немає, але може йому ще поставили привороти, як на блуд ставили. Заперечую, весь негатив убирає. І ще зроблено, хтось заздрив, щоб він вам не допомагав, не піклувався. Фінанси теж заблочено.
Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Знімаю всі негативні програми. Собача доля, заперечую весь негатив, убираю, щоб ви працювали, служили, а на вас, а на вас ніякої енергії не витрачалося. Крадник стоїть, заперечую, знімаю повністю. Убираю всі остуди, отвороти, порчені програми убираю. Вам робили раніше, може, залежність від солодкого, робили ще на набряки, ну, на уродство може бути. Але вам вдалося це познімати. Дуже давно і дуже багато робили. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги. Ну, періодично повторюють. Прошу допомоги тому, хто запитує, відкриваю шляхи дороги на відносини із чоловіком. З чоловіка знімається приворот, знімаються всі негативні програми, студні програми, мороки, оморочені програми, програми на блуд знімаю, відсікаю приворот. Весь негатив, що робили, повертаю ворогам. Тому, хто робив не на переклад на них самих, хай з ними все це станеться. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу, допоможіть. Відкрити всі шляхи і дороги на відносини, на покращення відносин. Більше ніщо не заважає. Тому, хто запитує, всім, хто дивиться відео, налагоджуються відносини з другою половиною, покращуються стосунки. Забираю всю холод, остуду, анулірую всі програми, що ставилися на морозильниках, знімається, більше не несе енергетичної прив'язки, більше немає. Фотографія того, хто чоловіка. Того, хто запитує, більше немає жодної прив'язки. Анулірую повністю всі негативні програми, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на любов. Більше немає жодної причини, щоб чоловік не був уважний, дуже уважний, поважає, відчуває любов, повертає відносини. Буде так і так є. Загою всі травми і рани. Повертаю.
Так і так є. Багато блоків вам робили магічно. Порчена самотність і дуже остуди такі сильні. Це треба ще раз вам пізніше ще раз подивитися, хоча б три рази. Такі напади, бачите, ведуть. Ну, це заздрість, до речі. Дуже сильна заздрість за спиною переговарюються, обговорюють і переживають, щоб вже ж вам чоловік гроші не давав. От так. От. Ну, а це основна робота чоловіків – давати, піклуватися, любити дружину, от, робити її життя е, чарівним. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую вам за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Якщо десь бачите, ведуться збір на дроноріз, русоріз, може мадяр збирає, або просто військові, які на автівки, або ще. Не минайте, одна-дві гривні, хто скільки зможе. Маленького донату не існує. Зараз всі донати дуже важливі. Отож, дякую за увагу. Бажаю всім знайти свою любов, бути у парі, радіти життю, насолоджуватись життю разом, щоб покращились відносини. Вам можна бути коханими і кохати буде так і так і є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!